Подорожній. Спека в штаті Небраска була такою густою, що її можна було різати ножем. Елайджа Стерн, комівояжер із валізою, повною зразків промислового мастила, і душею, повною попелу, витер піт з лоба. Його стара «Шевроле Нова» чхнула і завмерла прямо посеред шосе 69. А навколо лише кукурудзяні поля, що шелестіли, наче мільйони комах, і розпечений асфальт, який тремтів біля горизонту. Але потім Елайджа побачив це. Місто, якого не було на мапі. З марева виринули обриси водонапірної вежі. За кілька хвилин він уже котив машину по інерції до околиць міста під назвою Оок-Гейвен. Дивно, але навігатор показував лише порожнє поле, а паперова мапа атласу 1994 року стверджувала, що тут заповідник. Оок-Гейвен виглядав ідеально, занадто ідеально. Будинки, свіжо пофарбований вікторіанський стиль кольору топленого молока. Вулиці, жодного папірця чи тріщини на тротуарі. Люди, вони посміхалися, не так, як посміхаються сусіди, а так, ніби вони щойно виграли в лотерею і бояться, що їх хтось розбудить. Коли він звернув на головну вулицю, у нього перехопило подих. Він точно знав, що за рогом стоїть аптека з тріснутим склом, а на розі поштова скринька, пофарбована у дивний ліловий колір. Абсолютно незнайомі перехожі кивали йому так, ніби бачили його вчора. Волоцюга на лавці навіть вигукнув: «Знову запізнюєшся, Елайджо», хоча чоловік ніколи не бував тут раніше. Апогеєм стало те, що його старий ключ від квартири в іншому штаті ідеально підійшов до дверей місцевого готелю. У номері на столі лежала його улюблена розкрита книга на тій самій сторінці, де він зупинився минулої ночі. Місто було не просто знайомим. Воно здавалося матеріалізацією його власних спогадів, про які він сам встиг забути. Замість стандартної біблії в тумбочці готелю Елайджа знайшов дещо зовсім інше. Старий щоденник. Це був його власний почерк, але записи датувалися роками, яких він ще не прожив. На останній заповненій сторінці було вклеєне фото. Він сам, на 10 років старший, стоїть на цій самій вулиці. А на полях: «Ти завжди повертаєшся сюди, коли забуваєш, хто ти є насправді». За декілька днів Елайджа нарешті зрозумів, чому мешканці здавалися такими знайомими. Вони – це його непродані шанси. Кожен житель міста був версією людей, з якими він колись спілкувався, але не зміг знайти спільної мови. Старий на лавці був його батьком, яким би той міг стати. Аптекарка – дівчиною, якій він так і не наважився освідчитися. Це місце здавалося своєрідним чистилищем для комівояжерів та мандрівників. Ніби воно з'являється лише перед тими, хто занадто довго тікав від свого минулого, продаючи непотрібні речі чужим людям. «Ми не купуємо твій товар, Елайджо», – прошепотіла офіціантка, приносячи йому каву саме такої температури, як він любив.
Ми купуємо твій час, щоб ти нарешті зупинився. День промайнув майже непомітно, наче в тумані. Елайджа безцільно бродив до болю знайомими вулицями чужого міста, пригадуючи давно забуті деталі свого власного життя. Наступного ранку Елайджа знову зайшов до закусочної у Діксі. За стійкою сиділа та сама дівчина з очима кольору передгрозового неба. "Кави?" – запитала вона. Голос звучав сухо, як тертя наждачного паперу. "Будь ласка, і, можливо, ви знаєте, де тут автомайстерня?" Моя стара дівчинка здалася. Дівчина нахилилася ближче. Від неї пахло не кавою, а паперовою трухою. "Тобі краще йти пішки подорожній, поки сонце не сіло." Чому? Елайджа спробував усміхнутися, місто ж чудове. "Це не місто", – прошепотіла вона, зиркнувши на кухаря, який нерухомо застиг біля плити. "Це пам'ять." Елайджа вийшов на вулицю і відчув, як серце стислося від раптового холоду. Сонце почало сідати, і тіні від будинків стали неприродно довгими. Вони не просто тягнулися по землі, вони здавалися об'ємними, ніби чорні пальці, що мацали асфальт. Він помітив старого на лавці. Той читав газету. Коли Елайджа підійшов ближче, він побачив дату 12 серпня 1962 року. "Вибачте, пане." Старий підняв голову. Обличчя в нього не було. Лише пласка поверхня з натяками на очниці, ніби недбало виліплена з воску, що почав танути. Елайджа кинувся до машини. Він крутив ключ, благаючи «Шевроле» ожити. Двигун кашляв, але не схоплював. Навколо почали збиратися містяни. Вони не йшли, вони ковзали, стаючи дедалі прозорішими з кожним променем сонця, що зникав за обрієм. Місто почало розчинятися. Будинки ставали димом, дерева перетворювалися на сірий попіл. Елайджа вискочив з машини і побіг назад до шосе, але замість асфальту під ногами була порожнеча. Він обернувся і побачив дівчину з закусочної. Вона стояла на межі реальності, де закінчувався Оокгейвен і починалася пустеля Небраски. "Ти не зрозумів", – сказала вона, і її обличчя нарешті набуло чітких рис. Вона була схожа на його матір, яка померла 10 років тому. Міста не зникають самі по собі. Вони збирають тих, хто заблукав. Елайджа глянув на свої тремтячі долоні. Вони ставали прозорими. Він подивився на дорогу, де стояла його машина, вона була іржавою, розбитою вщент, порослою бур'яном. Поруч лежав скелет у залишках костюма комівояжера. Він не приїхав у місто вчора. Він потрапив на станцію для тих, хто відмовлявся усвідомити власну смерть. "Наступний поїзд буде через 30 років, подорожній", – прошепотіла дівчина, розчиняючись у нічній темряві. "Сідай на лавку. Газета за 62-й рік досить цікава." Елайджа зітхнув, підійшов до лавки, де щойно сидів старий, підняв газету і відчув, як остання крапля тепла залишає його скляне прозоре серце.
Над Небраскою зійшов місяць, висвітлюючи лише порожнє поле і стару понівечену часом іржу на узбіччі. Елайджа стояв посеред безкрайнього поля, де ще хвилину тому пульсувало життям місто. Туман танув на сонці, залишаючи по собі лише запах мокрого полину та тишу. У руках він стискав щоденник. Єдиний доказ того, що він не збожеволів. Елайджа розгорнув його на першій чистій сторінці. Там прямо під його пальцями почали з'являтися літери, ніби невидима рука виводила їх чорнилом. Продавати речі – це мистецтво переконувати інших, що їм чогось бракує. Але сьогодні ти нарешті продав щось самому собі. Правду.